Ідея проекту «Кілька хоробрих хлопців» виникла у Валерія Чоботаря ще на фронті. Зізнається, тоді задумався, як люди, що були на війні, зможуть реалізувати свої знання після неї. Вважає, якщо кожен українець буде здатний захищати свій дім, сім'ю, то ворог зрозуміє, що Україна – сильний суперник і на неї нападати не варто. Запевняє, «Кілька хоробрих хлопців» – це проект, який не готує бійців на війну, а навчає хлопців вміти захищати свою батьківщину.
Я не хочу готувати людей на війну. Вчора була річниця Андрія Юркевича. От зранку 29-го майстер спорту України Роман Ілляшенко загинув під Іловайськом 2 роки, місяцем скорше Орест Квач. Ці портрети кожен день висять у нас у залі. І я особисто не хочу готувати людей на війну. Я не хочу особисто бути поставщиком людей там на фронт. Ні в якому разі. Але я хочу допомагати людям готуватися до війни. А це дуже велика різниця. Наше завдання – навчити хлопців бути готовими.
Для того, аби люди знали, що відбувається на війні та як готуватися до неї, Тернопільський військово-патріотичний клуб «Характерник» зняв восьмисерійний серіал, офіційне відкриття якого відбудеться за кілька місяців. Натхненником проекту став лідер гурту «Тартак» Сашко Положинський. Саме завдяки пісні «Кілька хороших хлопців», яка входить до нового альбому групи «Тартак», проект отримав свою назву «Кілька хоробрих хлопців». Правда, слово «хороших» замінили на «хоробрих».
Ні, вони не сталеві, просто схожі на левів, весь секрет у характері, підготовці. Викличуть захват і подив, завжди здатні на подвиг. Кілька хороших хлопців, хоробрих хлопців. Ну, бачите, 6 рядків, а про характер і підготовку, які надають хлопцям в цьому проєкті люди, які вже цей характер перевірили неодноразово в бойових обставинах і мають відповідну підготовку і можуть цим поділитися з юнаками, які би хотіли це все мати.
Наразі учасниками проекту стали воїни АТО, хлопці із військово-патріотичного клубу «Характерник» та інші охочі. Розповідають, навчилися там не тільки військовим навичкам, а й практичним речам, що знадобляться в повсякденному житті.
Нас хлопці, які пройшли АТО, багато чого навчили. От йде обстріл, куди тікати, як тримати зброю, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях. Тобто дуже практичні речі, наприклад, медицина, яку можна використати не тільки в зоні бойових дій, але і в цивільному житті.
Цей проект дуже цікавий саме тим, що тренують ті, хто був на війні, та? Тому що стріляти може навчити будь-хто, хто плюс-мінус навчився в тірі стріляти. Там навіть медицину Ну, ні, медицину вже треба знати, <laughs> мати практику. Є багато речей, які можна вчити, не будучи на війні, але є речі, які не навчиш, не будучи на війні. І багато зараз вишколів, курсів, я більше в Києві проходжу, там дуже це популярно, за гроші і проводять люди, які не були там. А це реально проект, де вчать ті, хто був, і вони можуть передати саме те, що треба, крім теорії.
Долучитися до команди хоробрих хлопців можуть й інші охочі. Детальну інформацію щодо проекту «Кілька хоробрих хлопців» можна знайти в соцмережах.